Что у вас там случилось, товарищ Власов?
Василий Йосифович, что будем делать с Закарпатьем, скажите, пожалуйста.
Закарпатье отсоединить на... Сейчас сразу и подпишу приказ.
Принял.
Все. Подписано, блядь. Питання.
Отсутний.
Ходить в одязі з написом «Росія» і закликає до відокремлення Закарпаття. Підтримували референдум на Донбасі і просували проросійські меседжі. А тепер займаються контролем витрат на оборону та дрони в парламенті. П'ять років займався судовою реформою в Офісі Президента, а тепер підозрюється в незаконному збагаченні. Це все, друзі, про різних героїв нашого випуску, про яких ми розкажемо просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, почнімо із голови Закарпатської федерації легкої атлетики, який хоче відокремити Закарпаття і тренується в спортивній кофті «Раша». Так, так, вам не почулося. Про це, друзі, колишній начальник УБОЗ в Закарпатській області Олег Коноваленко, який наразі очолює Закарпатську федерацію легкої атлетики, повідомив у жартівливому відео, яке було зняте, ймовірно, десь у російських кабінетах. На це звернув увагу блогер Віталій Глагола і опублікував відповідне відео. На відео, яке я вам показала на початку випуску, Коноваленко, нібито жартома, вдає представника влади і сидить в розкішному кабінеті із великим портретом Леніна. Коли до нього підходить підлеглий і запитує його, що будемо робити із Закарпаттям, він відповідає – відокремити. Водночас імітує підписання документа. Розмова відбувається російською мовою.
Что у вас там случилось, товарищ Власов?
Василий Йосифович, что будем делать с Закарпатьем, скажите, пожалуйста.
Закарпатье отсоединить на... Сейчас сразу и подпишу приказ.
Після публікації відео Федерація легкої атлетики України оперативно відреагувала. У заяві йдеться про те, що федерація засуджує такі ганебні вчинки. Цитую: «Поява таких провокативних відео, коли війна в Україні триває понад десять років і від рук російських агресорів гинуть наші співвітчизники, обурює кожного свідомого українця. І легкоатлетична спільнота не є винятком». Кажуть, що не мають прямого впливу на обрання та звільнення керівництва територіальних федерацій, але обіцяють, що зроблять все можливе, щоб з'ясувати всі обставини і винести рішення в рамках їхніх повноважень. Що взагалі відомо про цього Олега Коноваленка? Отже, він очолював Федерацію легкої атлетики Закарпаття в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Інформації в відкритому доступі про Коноваленка не є багато, але відомо, що за часів Януковича він був заступником начальника управління боротьби із організованою злочинністю якраз в тій же Закарпатській області. У коментарях за тих часів про Коноваленка відгукуються М'яко кажучи, не дуже. Місцеві натякають, що він був причетний до кришування контрабанди в регіоні. Офіційних пояснень щодо цього відео від самого героя наразі нам отримати не вдалося. Помічники Коноваленка стверджують, що він нібито у від'їзді. Ну що ж, подивимось, як на цю всю історію відреагують правоохоронні органи. Будемо стежити і тримати руку на пульсі подій цієї ситуації. Ну і ще одна крінж історія, друзі, про яку вам не можу не розказати. Напередодні Верховна Рада створила таку собі Т С К, тобто тимчасова слідча комісія щодо фортифікацій та закупівлі дронів. Нардеп від партії «Голос» Ярослав Железняк пише, що Т С К вивчатиме використання бюджетних коштів на будівництво інженерних споруд і потреби в дронах. Що поганого тут, запитаєте ви? Друзі, ну в цілому нічого поганого, але є певні нюанси. Ну і цей певний нюанс заключається в тому, що в тимчасовій спецкомісії із облаштування фортифікацій є двоє депутатів із колишньої партії О П З Ж, які входять до реєстру зрадників. На це звернув увагу рух «Чесно». Хто ж вони? Розкажу. Перший – Анатолій Бурміч. Вже від початку повномасштабної війни казав, що війну спричинили Сполучені Штати Америки. Далі цитата цього Бурміча: аби українці ненавиділи росіян, а Європа розсварилася з Росією. Заперечував агресію Російської Федерації. Чому? Бо, мовляв, Російській Федерації взагалі це невигідно. Крім цього, депутат звинуватив українську владу у тому, що вона не погоджується на переговори будь-де, бо, мовляв, в планах української влади, за словами цього Анатолія, загинути всі разом. Відповідне відео вже підчистили в інтернеті. Але це все не завадило у вересні дві тисячі двадцять другого року каналу «Рада» запросити Бурміча до розмови в етері спільного телевізійного марафону «Єдині новини». Говорили на доволі практичні теми, наприклад, чого українцям чекати під час опалювального сезону. Звісно, інших спікерів телемарафон для цього не знайшов.
Чи можете зараз або заспокоїти, або підготувати наших глядачів до того, що їх чекає з похолоданням на вулицях, в їхніх квартирах? Тому що досить обережні, песимістичні сценарії зараз лунають.
Ну, я хочу сказати всім, хто нас сьогодні дивиться і чує, що минулий опалювальний сезон теж пройшов не так легко, хоча у нас не було війни.
Другий депутат від О П З Ж, раніше від партії регіонів, що логічно, який тепер контролюватиме використання бюджетних коштів на оборонні споруди та дрони, це Віталій Борт. Серед його заслуг наступні. Голосував за диктаторські закони в чотирнадцятому році і підтримував проведення референдуму про самовизначення Донецької області. Ми знайшли відео тих часів. Подивіться.
Люди, которые проживают в городе Макеевке, э, в Донецке, на Донбассе, Юго-Востоке, то есть выражают свою точку зрения по поводу того, что должны быть изменения или расширение полномочий, которые на местах, о которых мы сейчас говорим, но никогда этого не дошли, или другие. То есть это даже будет обсуждаться в процессе того, когда э, будут готовиться документы для референдума. Референдум, я и говорил, говорю сейчас, он должен быть всеукраинский обязательно, не должен быть на местном уровне донецком, потому что этот референдум будет незаконный, и ни одна страна его, и ни одно государство не примет. Поэтому мы должны только сделать так, чтобы этот референдум был законный. То есть
А в дві тисячі десятому, друзі, Віталій Борт був серед депутатів, які підтримали пролонгацію перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. Інститут репутації в Україні є він? Ні, не чули. Принаймні у Верховній Раді так точно. Ну і ще одна історія, друзі, про яку, мені здається, ми мали б з вами почути кілька років тому, але зась тільки зараз НАБУ, і слава Богу, що це нарешті зробило, дійшло таких висновків. Отже, НАБУ повідомило про підозру у незаконному збагаченні колишньому заступнику керівника Офісу президента Андрію Смірнову. Про це пише «Українська правда» із посиланням на джерела в правоохоронних органах, і вже є підтвердження цьому факту від самого Смирнова. Смирнов обіймав посаду заступника глави О П з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік до звільнення двадцять дев'ятого березня. Він опікувався питанням правової політики, правоохоронною та судовою системою. Так, так, людина, яка опікувалася правоохоронною і судовою системою, тепер підозрюється у незаконному збагаченні. Це все, що треба знати і розуміти про судову і правоохоронну систему нашої країни. До речі, друзі, вчора я запитала у своїх підписників на Ютубі і в Телеграмі, і дякую вам за те, що е, аж вісім тисяч людей прийняли участь в цьому опитуванні. Воно не є репрезентативним, але ми спираємось на ваші думки. Отже, я запитала е, вашу думку про цю підозру колишньому чиновникові О П. Загалом проголосували вісім тисяч людей, п'ятдесят один відсоток із підписників вважають, що таким чином ноунейм-чиновник відстрілюється за весь Офіс президента. п'ятнадцять відсотків кажуть, що попереду будуть ще підозри, двадцять три відсотки проголосували, що поки що не поспішають із висновками і слідкують за розвитком ситуації. сім відсотків стверджують, що краще отак, коли зрештою заарештовують, хоч і пізно, і хоч не всі, хто винний, а окремих персон, ніж ніяк. Дякую вам, друзі, за те, що ви завжди активні в коментарях і коментуєте наші випуски, і берете участь в опитуваннях. Вам сердечки і дяка персонально від всієї нашої команди. Але повернемося до Смирнова. Отже, ЗМІ написали про те, що восени НАБУ провели обшуки у водія, матері та брата Андрія Смирнова. Слідчі дії стосувалися справи про нажите майно братом Смирнова Ігорем.
Журналісти з'ясували, що він придбав апартаменти в елітній новобудові у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце у Києві, а ще Volkswagen Multivan, B M W та мотоцикл з величезними знижками. В дві тисячі двадцятому році НАБУ розпочало розслідування у кримінальному провадженні щодо Романа Труби. Нагадаю, це колишній директор Державного бюро розслідувань. Також було розслідування НАБУ розпочало щодо Андрія Богдана і е, пана Смирнова через опубліковані записи розмов із кабінету Труби, які свідчили про незаконне втручання в роботу правоохоронних органів з боку Офісу Президента. Нагадайка, подивіться.
Я йому скажу, що в понеділок. Якщо ти будеш в понеділок, то можна зустрітися.
Давай. Я в неділю вже буду ввечері. У мене в понеділок дуже важливий суд по Єфремову. По Олександру Сергійовичу.
Слухай, блядь, це пизденко, що його так тримають довго?
Так, а ты знаешь, что у меня с делом происходит? Нет, не знаешь? Коротко, хочешь? Ты нет, не понял?
Ні, та я знаю, ні, немає, та жоден свідок не дав жодних показів.
Не-не-не-не-не, дело ж не світ.
Ну і вишенька на торті до портрету людини, яка довгі, друзі, п'ять років була заступником голови Офісу Президента. В червні дві тисячі дев'ятнадцятого року Смирнов погрожував столичному активісту Роману Ратушному викраденням та фізичною розправою через захист Протасового Яру у Києві від спроб збудувати там Ж К компаніям, пов'язаним із Геннадієм Корбаном. На той момент Смирнов був адвокатом Корбана. Але Корбан всю цю інформацію спростовує.
Да я не хочу, чтобы этих, я не хочу стрелянины, я не хочу этих, блядь, этих ужасов, оно нахер не надо вообще. Ну, смотри, хороший парень, я с ним встретился, он донес мне позицию громады, а вы взяли проблемный, проблемный актив, я помочь не могу. Все, я пошел заниматься дальше своими вопросами, а, э, по крайней мере, я не знаю, кто, кто придет к вам дальше.
Я понимаю, но смотрите, я, я, я могу сейчас вам.
У вас в переговорном процессе, который у вас абсолютно вот на данный момент в этой точке, он тупиковый, он воинственный, и он будет таким воинственным и постоянно эскалирующим.
Також цей Смирнов був пов'язаний із Андрієм Портновим, нагадаю, який був куратором судової гілки за часів Януковича, а також допомагав юридичній фірмі Смирнова із клієнтурою. Цікаво, що поки що офіційної інформації на момент запису мого відео не було ні від Офісу Президента, ні від НАБУ. Щось вони не квапляться коментувати подібні кейси. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвучених історій, і ясна справа, чи буде покарання тим, хто нині фігурує у цих резонансних справах. Шлю вам сердечки, дякую за підписку на наш канал. Якщо ще не підписані, підпишіться просто зараз. Ну і в описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня, чесно, справедливо, всією командою.
Дякую, слава Україні і слава силам оборони. Дякую всім, хто нас нині захищає на фронті. Подивіться інші відео, тут ще багато цікавого. Можливо, щось прогавили, тому компенсуйте. До зустрічі.